Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо проходити ігру все спочатку, і це вже друга частина. От, погнали, давайте ми сьогодні з вами присвятимо ролик до е, місій мафії. Бо на місіях мафії можна дуже багато заробити грошей. От, дуже багато заробити грошей. Ми їдемо е, на одне завдання мафії. Ви в мене спитаєте, що в мене грошей вже май стало більше, що я май заробив? Ні. Я заробив їх в меню, там, де розробники, там, де їм ставити лайк, от там я просто туди все позаходив і мені дали по тисячі. От, так що я ніякі завдання не проходив, все на карті як було, так і є. Не переживайте, все, все те як було, так і є. Все, погнали далі до нашого завдання. От, я думаю, що сьогодні в цьому відео ми з вами купимо машину. В цьому відео ми з вами купимо машину. Ми з вами купимо машину акулу. Акулу, бо вона сама така недорога і можна її купити. З нею буде, ну як, на ній гонки дуже добре буде проходити. А так, для мафії це все, ця машина буде добра. Потім ми цю тачку продамо і купимо, не знаю що, може Dodge, Audi R S шість, не знаю. Вот, так, куди нам тут треба їхати? А, я вже тут, тут запутався все. Так, давайте ми назад під'їдемо. Так, назад під'їдемо, чуть вперед дамо. Прямо під самий пліт. От, тепер вилізаємо з машини. І просто нажимаємо на кнопочку. Все. І, друзі, поки я їду до банкомата, то ви, будь ласка, спустіться вниз, поставте лайк і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, моє саме нелюбиме завдання мафія це це. Це я його дуже не люблю, ну ладно, ми його пройдемо. Ми його пройдемо і ми, е, і ми ще й заробимо під двісті тисяч, і ми зможемо купити з вами акулку. Акула стоїть сто тисяч. Е, що саме інтересно, що нам треба ще з вами стягнути е, сто, сто тисяч. Головне нам ще заробити сто тисяч. Блін, ну чого нас так заносить? Чого нас так просто заносить? Мені, так не, мені це так не нравиться, коли нас так заносить. Вот. Давайте поїдемо далі прямо. М, де цей банкомат? А, він отут, понятно. Він тут. Ай, що це було? Що це було? Е, все, вилізаємо. Я чесно не знаю, що було. Ну, щось було, якісь технічні шоколадки. Все, погнали, у нас є з вами минута. Ой, аж четверту я вже включив. Я привик з першої. То ні. Ну, може, то нейтралка у мене включена. То ні. Так.
Головне тут сильно е, маневр, сильні маневри не робити, бо якщо ми будемо робити сильні маневри, то нас сильно буде заносити. То головне плавно повертати і проче, проче. Все, четверту запускаємо. Головне, що ми успіли з вами по часу, бо все заново би не хотілося робити. Так, блін, ці боти мені трошки мішають. Ну ладно, хай будуть, бо ми ж самі не хочемо бути у нашому місті. Бачите, я просто їх не дуже... Я так не люблю ночі їхати. Чесно, я не люблю ночі їхати. Ну ладно, нічого, нічого страшного, нічого страшного, і це переживемо. Так, далі у нас це завдання. Та без проблем. Погнали на то завдання, але сам, саме головне, що вже без прицепа, бо з прицепом це вообще. З прицепом це вообще тяжко їхати. Все, погнали на то завдання. Нам треба їхати чим поскоріше все робити. Так. Трафік мені трошки мішає, ну ладно, нічого. Трошки маневруємо. Це все так, повертаємо сюди. Я тут різко вже повертаю, бо тут можна і без прицепа повертати, як захочеться тобі. Цю тачку, однако, не заносить, вона передньопривідна, так що... Так що немає тут ніяких сумнівів, чи тебе занесе, чи не занесе. Так, уже шосту. От у Рено зробили розраби, що вона п'ятиступка. Чого вона п'ятиступка, не знаю. Вот. Так, головне сюди не улетіти, але ми не улетимо. Так, другу і потім третю. Блін, шкода, що тут розробники так не зробили, що можна вибирати сразу, яку хочеш передачу, четверту, п'яту, отак. А треба отак робити просто. Не дуже це, звісно, приємно, но ладно. Так, о, ми ще одну монету собрали. Я навіть і не видів, чесно. <laughs> Навіть монету і не видів. Так, що нам треба тут? А, все, я поняв, що тут треба. Нам треба відвести одного чудіка. <laughs> Так можна, можна сказати. Я думаю, що ми сьогодні всі завдання мафії попробуємо зробити, бо у нас сьогодні серія буде на п'ятнадцять хвилин. Вот, я, я так считаю, насчитав п'ятнадцять хвилин би вона була. Вот. Так, от наші ті пацанчики. Давайте ми їх просто тут. Ну, блін, це взагалі тут про... саме легке завдання, тобі там платять нормально. Так, все, ти йдеш, йдеш. Бо дуже рідко, бо дуже рідко спрацьовує е, такий баг, що типу чоловік не йде. От я постійно по приколу двері йому відкриваю, але то може й не відкривати, він через дверку і пройде. Йому, йому може не відкривати, чесно.
Так, давай ми далі поїдемо з тобою на цьому Хондаю. На цьому Хондаю і далі у нас, походу, відкриється ювелірка. Далі у нас відкриється... А, ні, у нас, походу, ювелірка не відкриється. У нас, походу, далі буде угон Мерса. Е, е, походу, у, уганяти Мерседес. Вот. Ну, я це давно все не проходив, я вже, чесно, забув, що як де має бути. Вот, якби я часто це проходив, я би тут, не знаю, <laughs> я би розробником тут став. Так. Дерево, головне, що ми не гепнулися у нього. Так, чоловік є, є. Так, інтересно, скільки заплатять, бо я не подивився на табло, скільки нам будуть платити. Так, оп. Сороковка. Що можу сказати? сорок тисяч це нормально. Давайте ми з вами доб'ємо до е, двісті тисяч і ми з вами купимо акулку. І ми з вами купимо акулу. Що у нас далі відкрилося? Ювелірка? А що я казав? Що не ювелірка, що це ювелірка нам не відкриється. Що я цей навігатор не можу поставити? Вот. Вот. Ну, це не навігатор, це маркер. Це маркер просто, але я кажу на його навігатор. Ви можете називати його навігатор, маркер, маркер, ма, маркер. Я, я називайте як хочете. Так, блін, що я роблю? Ой, газ щось. Не хочу нажимати. Чесно, я тільки що газ не нажав. <laughs> Інтересно, інтересно. Так, давайте далі, быстро їдемо. Ми все з вами успіли. Я не знаю, чи ми в цій серії успіємо акулку купити, ну ладно, давайте ми виповнимо з вами це завдання і поїдемо купляти акулу. І поїдемо ми з вами купляти акулу і будемо виповняти завдання на акулі. Вот, бо акулку я Жигуля не стою зараз купляти, як я перший раз у цю гру почав грати і зразу після е, Рено купив Жигуля. Вот. І зразу я тоді був після Рено купив Жигуля. І то був мій один і дуже сильно великий мінус, що я купив Жигуля. Що я просто купив Жигуля. Вот. Так, нам, нам тут палки недоступні, ці мечі електронні, да. Ну, я все по класіки. Тут треба самому все робити. От видите, нам лише рука, лише рука доступна. Добре, добре, добре. Так, розбиваємо. Так, вот наш замечательный гелик. І гелик. О, дивіться, який тут красавець стояв. Так, погнали далі. Погнали далі. І що я можу сказати, що ми поки що йдемо все чітко. Ми зараз зразу після цього і їдемо купляти акулу. Бо я думаю, що затягувати не треба, бо ми як за вами затягнемо і буде це все погано, бо ми з вами нічого не купимо. Від того ми нічого не купимо. А в другій серії щось не дуже хочеться е, купляти, бо треба в другій серії чим по максимуму вже заробляти. Бо ми вчора з вами, я так вам розказав, що як треба до, що до чого, вот.
І ми вчора з вами лише пройшли три місії. І сьогодні ми вже пройшли пару місій, а не три. Чи три? Я, я не рахував, чесно. Так. Все. Так, і як обично срабатує оцей баг. Як обично срабатує цей баг. Чого розробники його не пофіксять, не знаю. Так, і що тепер робити? Чого нічого не робиться? О, о, я нажав щось. Так, на камеру. Де та пауза? Де та пауза? Де, блін, та пауза? Ну ладно, я думаю, що... О, о, все, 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 все. У меню. Ладно, ми відео не закінчуємо. Ми відео не закінчуємо. Ми до п'ятнадцяти минут йдемо. Так. Нам заплатили, що саме головне, нам заплатили. Все, погнали акулку купляти, погнали акулу купляти. Ми з вами все успіли. Так, акула, акула, акула. Ми їдемо, ви знаєте, де акула продається. Ну, новички не знають, то, то я вам показую, куди ми їдемо за акулу. Куди ми їдемо за акулу. Я вам скажу так, ми купляємо акулу, я цю тачку не продаю, бо ще й нам, якщо акула з акулу що станеться, щось не так, якийсь баг за... зробить, то я не хочу просто е, лишитися без нічого. То ліпше тримати якусь одну тачку. Ну, як в цій грі без нічого не може лишитися, але на всякий случай давайте ми її не будемо продавати. Давайте ми, якщо коли ми завтра будемо їхати в автосалон і будемо купляти якусь тачку, то ми оцю можемо продати, щоб гараж не купляти задурно, і ми завтра можемо купити якусь крутезну тачку. Вот, от тут продається ця акула. Вот, нажимаємо просто, скільки вона стоїть, все. Ми нашу акулку купили. Ми нашу акулу купили. Що довго все грузиться, ну ладно. Давайте ми з вами пройдемо одне завдання. Так, ювелірка нам чи що? Е, да, ювелірка. Ювелірка — це класне завдання. Ювелірка — це класне завдання. А що, а що це таке, що ми стовп не могли завалити? Ну ладно. Е, бота розвалили, але нічого страшного. <clears throat> Погнали далі. Що можу сказати? Їдемо далі. Так. Що ми цих міні-куперів врізаємося? Перевертайся на колеса, давай, акула. Все, погнали, бо там... О, спасибо, бот, бо ти вже перевернув нас. <clears throat> Все, погнали далі. Погнали до нашої ювелірки. Я думаю, що ми вже сьогодні зможемо лише ювелірку зробити, і на сьогодні це все. Бо ми сьогодні з вами нормально попрацювали, так і купили і тачку другу, що ми на цій з вами, з вами початковій не двигаємося. Вот. Е, Ну, а чого кнопка у мене не нажималася, інтересно? Так, бо у нас уже відео йде дванадцять минут, але нічого страшного. Блін, а так, так копи появилися, скажи, що це не чесно, що хоч би якщо ми гепнулися, ми виділи, що копів нема, але вони все рівно нас би почали погоню. Вони би все рівно почали погоню. Я не знаю, е, реально це не класно. У нас далі сімдесят три тисячі, але ми зараз піднімемо з вами до ста, бо тут будуть платити сто тисяч. Чи скільки? сто тридцять тут навіть платити будуть. Блін, ми з вами піднімемо нормально так грошей. Ми сьогодні двохсотку точно заробимо. вісімдесят два, а на самом деле сто тридцять буде. От, бо я недавно з другом проходив, проходив цю гру і ми заробили сто тридцять. Ми зібрали всі деталі, це все. І ми заробили сто тридцять. Ви не постійно зможете заробити сто тридцять тисяч. Просто, м- просто я вам так кажу, що ви не, не зможете заробити так. Бо чого? Ви будете мільйон раз проходити це завдання і вам будуть платити шістдесят одну тисячу. Вам будуть платити шістдесят одну тисячу, якщо ви розіб'єте усі драгоценності. Усі драгоценності. Вот. Так, виходимо з тачки. Відкриваємо багажник. І йдемо розбивати все. Так. Все, дальше, дальше, дальше. Так, і нажимаємо на ці деталі. Вот. Ви, я вам советую, би ви купляли спочатку тачку і потім вже проходили це завдання, бо тут треба все дуже швидко робити. Я вам не советую просто їхати на якомусь Жигулю і взагалі не купляйте Жигуль, поки ви собі не купите якийсь гараж і не пройдете пару місій. От, це мій просто совет. Ви можете робити, що захочете. Я вам не забороняю, але просто я вам кажу, як би було просто вам ліпше. Вот. Просто вам кажу, як би було ліпше. Бо реально, ти купив Жигуля і що з того Жигуля? Він їде як ще, ще, ще медліше, ніж Рено. Бо Honda найскоріша від Рено в цій грі. Я не знаю, чого вона на самом деле у реальному житті, то Рено скоріше, ніж цей Hyundai. Вот. Так. Скройтесь в безопасному місці та без проблем. Зараз у нас буде сто тридцять тисяч. І на цьому вже відео ми з вами будемо закінчувати. Все. Вот, а, навіть сто двадцять три, сто дев'яносто шість, ну і то нормально. Ну та, на цьому все, друзі. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо ми сьогодні класно з вами так попрацювали. Вот. І всім пока!